Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас особливе відео, тому що сьогодні у нас буде інтерактив. Ми проведемо з вами той самий нацвідбір, про який мріє Оля Полякова. Сьогодні ми з вами змоделюємо ситуацію, як би міг би виглядати і звучати нацвідбір, якби відмінили те саме страшне правило, яке хоче відмінити Полякова. Тож, якщо Суспільне не дає можливості Олі Поляковій взяти участь у нацвідборі, я цю можливість їй даю. Що зараз буде відбуватися? Ми зараз будемо слухати фрагменти пісень учасників нашого Рассел-відбору і будемо голосувати. Я згенерував пісні, я зробив моделі голосів зірок, в когось схоже, в когось ні. І, звичайно ж, я от, знаєте, подумав, які би сенси міг би нести той чи інший артист, якби йому дали можливість все-таки взяти е, участь у нацвідборі. Маєте розуміти, що це зроблено в розважальному форматі, я сподіваюся, вам сподобається. Тож, сьогодні у нас перший півфінал, і з цього півфіналу пройде тільки один артист однією піснею. Тож, ставте вподобайку цьому відео, і ми починаємо прослуховування. Поїхали!
Сонце мені, і я лечу, і не зупинюсь, клянусь. Я виграла суд, а тепер виграю Євробачення. I turn my pain into my revolution. No more chains, just celebration. Я виграла суд, тепер сцена моя нація. Я, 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 я. Oh, they try to write my ending line, but I rewrote it, it's divine. Тепер я вільна, не мовчи, серце б'ється в ритмі мрії.
Можу, ой, не можу, не можу. Ой, не можу, не можу, дайте вийти з цього тіла. В серці вишиванка і тризуб, а душа шансон любила. Коли всі вже з келихами, діджей вмикає малинові сни, а я стою між двома світами. Де я, куди мені? Ой, не можу, не можу, корпоратив мене довге, то Стефанія, то рюмка водки, душа вже не своя. Ой, не можу, не можу, я ж культурна і мила, та як почую лобода, не все понесло тіло. Начальник каже, давай співай, я ж тримаюсь, ну хоч би.
Дивись у дзеркало, хто там така? Підближчай, це я дорогий. Моє волосся, як реклама шампуню, а посмішка, як сонце в полум'ї. Я в спортзалі, я на стилі, фото в інсті, всі в екстазі. Я не скромний, я реальний, я один такий ідеальний. Я сексі, I'm sexy. У дзеркалі сам собі крикнув, baby. I'm sexy, так це я, baby, я не мрія, я реальність, baby. Oh, I'm sexy, baby, baby, oh. У дзеркалі сам собі крикнув, baby, oh, oh. I'm sexy, так це я, baby, я не мрія, я реальність, baby.
Каже, ти ж та, що співала за нею. Я сміюся, ні, то не я, певно. У мене свій мікрофон і сцена, і голос, що летить над землею. Я не була на бек-вокалі ані, я не стояла позаду в тумані. Я головна у своїй історії, не копія, не фон, а світло у зорі. Я не була на бек-вокалі ані, у мене свої мрії в екрані. Навіть якщо не всі ще знають, я голос свій не позичаю. Мене питали, де твій продюсер? Кажу, він спить.
Я не шукаю рамок, не граю ролей. Я більше не заробляю звідти грошей. Та правда болить мої джерела. Двадцять п'ять палаців спорту. О-о-о-о. Первинність це сенси, первинність це щирість. Я рефлексую і чисто кайфую. Ти відчуваєш, я не ховаю, мене не зламає ні тиша, ні буря.
Я не світланка, я маленька люда, в серці моя ненька, а живу в Голлівуді. Люблю свою неньку, але трошки з фільтром. Я маленька люда, я маленька люда. Ой, Люда, Люда, калину підняла, серце слізливе, сто лайків зібрала. Ой, Люда, Люда, калину підняла, серце слізливе, сто лайків зібрала. А-а-а. А-а-а. О, я не Світланка.
Ну що, ви прослухали шість претендентів <laughs> на прохід у фінал нашого відбору. А тепер ваша задача голосувати в коментарях. Також ви можете голосувати, донативши. Це супер голосування. Тобто ви закидуєте донат, пишете номер, за кого ви, і типу, наприклад, там десять гривень. Тобто це десять голосів. І вже через пару днів ми дізнаємось, хто пройде в фінал. А потім на нас чекає ще другий півфінал. І в фіналі у нас буде боротися два артисти, де ми нарешті почуємо повні версії цих пісень. І зверніть увагу, що ось ця модуляція нацвідбору виглядає ідеально, без скандалів, з класними хітами, з класними сенсами. І хочу вам нагадати, щоб ви після цього відео переходили і слухали мою нову пісню «День народження» і дивилися музичне відео, так як я в цьому році не подаюсь на нацвідбір. А на нашій модуляції відбору беруть участь саме ті, кого обмежує це правило. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, кого ви хочете побачити другу, <laughs> у другому півфіналі. Буду чекати. До зустрічі.